Доброго всім, друзі. В кого що, у нас черговий результат випробувань від компанії Clause. Кавун Марінер, сортотип Crimson Sweet. Висаджений був на розсаду 25 квітня, висів 25 квітня. В ґрунт пішов він у нас 20 травня. Сьогодні у нас 8 серпня, і ми маємо результат. Значить, торгові віси поїхали працювати, тому будемо на отаких маленьких вагах. Зразу скажу, будемо міряти за два рази, скоріш за все, а то і за три. Кавун важкий. Отакий у нас кавунчик. Ну, кілограм 6 точно є. В принципі, більше мені не потрібно, та й будь-який овочівник, баштанник, який вирощує баштан, знає, що краще за все продається кавун від 5 кг до 9. Краще за все продається такий кавун. Значить, що хочеться перед тим, як будемо оглядати, що хочеться зауважити. Значить, листкова маса в кавуна добра. В принципі, така, як і в любого Crimson Sweet, без зазіхань на великий лист, але лист крупний і тому він гарно вкриває рослину. Ще дуже цікаве спостереження. Плод в'яжеться на відстані десь 40-50, максимум 70 см від куща. Тобто вам не треба буде бігати по полю, шукати, що він там десь на кущі батіг десь переліз на другу ету саму, і у вас переплуталися всі сорти і так далі. От. Бо, ну, кавуни, в принципі, є таке, є в деяких сортах, що вони в'яжуть на кінцівках батога. В принципі, кавун правильної овальної форми. Стійкість до фузаріозу в нього присутня, стійкість до борошнистої роси в нього також присутня. Ну, звісно, були обробки. Обробки були таким протруйником, як Тирана, підливалась під кущ.
Тирана двокомпонента, інсектицид і фунгіцид. Тобто ми одночасно боролися з паростковою мухою і з ураженням фузаріозу на моменті висадки розсади. Далі була проведена дві обробки джекпотом. Це, будемо казати так, двокомпонентний фунгіцид. Топаз, діючі речовини — це топаз і скор. Оці дві діючі речовини, які в топазі і в скорі, бо це однокомпонентні, вони в цьому джекпоті присутні і, в принципі, дав добрий результат. Мінімальне живлення, зауважу, я не женусь за надвеликою вагою, тому кавун в мене на мінімальному живленні. В основному це плантатор, тому що росте на богарі, полив зрошенням. Ну, в принципі, мабуть, це все, що із особливостей мого вирощування кавуна. Значить, зараз будемо розрізати, важити, бриксометру, вибачте, немає, будемо смакувати так. На смак определяти брікси, та і, в принципі, більше всього хвилює солодкість сама по собі, як відчувається, і, будемо казати, ще там смакові якості, щоб кавун не був, як то кажуть, пісний. Так. Ох, красавчик. Ну, давайте, як там люди роблять, да, отак. Ой, красота. Ой, тече. Тече з нього не те слово. Так, зараз візьмемо рулеточку, будемо проміряти. О, рулеточка зникла. Хвилинку, зараз знайдемо рулетку. Будемо проміряти. Так, знайшли рулеточку. Так. Кавунчик чуть-чуть з брачком, потягало його, коли він ліз. Ну, аромат бомба. Так, шкірка десь в районі 1 сантиметру. Подивимося на сінинку.
Значить, насінинка дрібненька, десь в районі, ну, до 5 мм. Взагалі замітив, ці кавуни, що були на <clears throat> випробуваннях в цьому році, мають дрібне насіння. <clears throat> Так, дрібне насіння. Що, давайте спробуємо з двох заходів поважити. Ваги до 5 кг. Так, тут 2,786, 2,786 і 2,863, 2,7, 2,8, 14, 6. В общем, 6 з копійками. В принципі, доволі нормальний результат, як для мене. Тим паче, що я кажу, на мінімальному живленні. От. Так, що ще? Ну, давайте. Так, 23. Так, у нас 21. Насичено, дивлюсь, насичено рожевий колір. Давайте. Дуже добрі цукри. При цьому хочу зауважити, що позавчора пройшов ливень, тому я не роблю початок огляду на ділянці, де вирощується кавун, бо там страх помножений на ужас. Дуже гарні цукри, враховуючи і смак дуже добрий, враховуючи, я ж кажу, враховуючи те, що позавчора пройшла злива, позмивало все, що можна позмивати. В дворі стояло пусте відро 10-літрове. Там літрів 7 води точно було. Дуже добрий, дуже смачний кавун. Зрозуміло, що води набрав, але я ще раз зауважу. Навіть після дощу в нього збереглись цукри. Це дуже добрий показник. Я думаю, 12 тут є.
Може, трошки більше. Так що, в принципі, як кавун пройшов вдалі випробування. Дуже сподобалась його поведінка в розсаді. Єдине, що хочу зауважити, дрібне насіння. Коли будете працювати з дрібним насінням, не заливайте його сильно водою. В приглядочку водички налили по вашому субстрату, і нормально він буде проростати, слідкуєте за вологістю ґрунту просто і все. А так, в принципі, гарний кавун. Ще будуть огляди на інші гібриди від компанії Clause. Дякую компанії Clause за те, що надали змогу випробувати даний кавун. От, значить, фото з кущів буде окремо, коладжик зроблений. Ще не знаю, чи в кінці відео вставлю, чи на початку. Тому, в принципі, гарний кавун. Компанії Clause дякую за гарну селекцію. Всім нам мирного неба, гарних врожаїв та дебелих спин. Дякую за увагу.